Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок 9. Опис поведінки та звичок тварини. Привіт! Сьогодні ми навчимося описувати поведінку та звички тварин. Це важлива частина вашого твору опису, яка робить тварину більш живою та цікавою для читачів. Вміння вивчати та описувати поведінку тварин допоможе вам розвинути спостережливість та аналітичне мислення, які корисні в навчанні та повсякденному житті. Ви зможете краще розуміти світ і ясно передавати свої думки. Уявіть, як корисно буде вміти описати щось так детально і цікаво, що це приверне увагу ваших друзів, учителів або навіть підписників у соцмережах через відео та пости. Розуміння поведінки тварин розширить ваш світогляд. Поведінка тварини в природному середовищі – це те, як вона живе, рухається, полює або ховається, взаємодіє з іншими тваринами та навколишнім світом. Це робить опис більш реалістичним і цікавим. Давайте розглянемо кілька аспектів поведінки тварини, які можна включити у ваш опис. Перше – активність. Чи є тварина активною вдень чи вночі? І як вона проводить свій час, коли не полює або не шукає їжу? Друге – харчування. Що їсть тварина? Як вона здобуває свою їжу? Полює, збирає, пасеться. Третє – взаємодія з іншими тваринами. Як тварина спілкується з іншими тваринами свого виду? Чи є вона одинаком, чи живе у зграї? Четверте – захист. Як тварина захищається від хижаків? Чи є у неї спеціальні механізми захисту або поведінкові стратегії? Ось приклади описів поведінки різних тварин. Приклад перший. Лисиця – хитра і обережна тварина. Вдень вона зазвичай ховається у своїй норі, а вночі виходить на полювання. Лисиці відомі своїми хитрими методами полювання на дрібних гризунів і птахів. Вони можуть довго стежити за своєю жертвою, перш ніж напасти. Приклад другий. Бобер – працьовитий будівельник. Вдень він активно будує свої дамби та хатинки з гілок та мулу. Бобри живуть сімейними групами й тісно співпрацюють у будівництві. Вони також відомі своєю здатністю змінювати русла річок, створюючи нові водні об'єкти.
Тепер ваше завдання – написати детальний опис поведінки обраної вами тварини. Використовуйте всі аспекти, які ми обговорювали – активність, харчування, взаємодію з іншими тваринами та методи захисту. Це може зробити ваш опис більш живим і цікавим. Успіхів вам у написанні опису поведінки вашої тварини! На наступному уроці ми поговоримо про те, як використовувати цікаві факти та особисте ставлення у вашому творі описі. Дякую за увагу!